Незабаром настане казковий новорічний вечір, а за ним і різдвяні свята. Традиційним символом цих торжеств є, звичайно, ялинка. Отож, у ці дні перед жителями міста Броди і району постає питання, де придбати новорічні ялинки. Лісівники державного підприємства «Бродівське лісове господарство» замислюються над тим, як зберегти лісові красуні від незаконних вирубувань і в той же час хочуть забезпечити людей святковими природніми деревцями. Багато людей купують у магазинах синтетичні ялинки, які цілком можуть замінити природні. Чинять вони правильно, адже відпадає потреба щорічно турбуватись про новорічну гостю, а потім з болем дивитись на засохлі деревця, викинуті на смітник. А все ж, скажете ви, набагато приємніше, коли наш дім наповнюється ароматом хвої. Лісники знають про це, тому щоб не завдавати шкоди лісовому господарству, у лісництвах лісгоспу новорічні ялинки заготовляються на спеціально визначених ділянках при рубках догляду за лісом. Як і завжди, лісівники постараються забезпечити жителів Бродів та району ялинками. Цього року вони продаються у місті Броди, на вулиці Костюшка, 4А, біля магазину павільйону «Лісовичок» на території їдальні лісгоспу, на продовольчому ринку та у лісорозсаднику Бродівського лісництва. Крім того, ялинки можна буде придбати в кожному лісництві державного підприємства «Бродівське лісове господарство». Лісівники завчасно попереджають тих, хто намагається придбати ялинку незаконним шляхом. Протягом грудня і першої декади січня посилиться охорона лісів. Будуть організовані рейдові бригади лісової охорони, які разом із працівниками поліції здійснюватимуть патрулювання лісових насаджень та автомобільних доріг, де можливе перевезення крадених деревець. Кожна новорічна ялинка буде маркуватись бірками для електронного обліку із штрих-кодом, який містить інформацію про походження даного деревця. Відсутність бірки на ялинці буде вказувати на те, що дане деревце придбане незаконно. Воно буде вилучатись, а порушник буде притягатись до адміністративної відповідальності. Крім цього, документами на право перевезення промаркованих ялинок будуть торгові чеки та товарно-транспортні накладні. За незаконно зрубану новорічну ялинку однозначно накладатиметься штраф, розмір якого становить від 85 до 170 гривень, та нараховуватиметься шкода, завдана природному середовищу, розмір якої за одне деревце у залежності від величини становить від 247 гривень і більше.
У ці передсвяткові дні хочеться уникнути прикрих непорозумінь. Тож, шановні бродівчани, не псуймо собі та іншим свята, щоб з чистою совістю та щирою радістю сісти до різдвяного столу, заколядувати, згадати тих, хто не дожив до цього дня, хто віддав своє життя за свободу України. І відчуємо себе справжніми українцями, господарями рідного краю. З повагою, державне підприємство «Бродівське лісове господарство».